Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді раритет з прошлого ОЛИМПИК чотириста два. Бачимо, що навіть є пломба. Радіоприйомник сувенірний ОЛИМПИК чотириста два. Ціни тут немає, але я вам хочу сказати, що він коштував на період продажу десь в районі тридцяти п'яти радянських рублів. Це не малі кошти, друзі, це нормальні кошти, і будемо дивитися, досліджувати цей приймач. Прислав мені його мій підписник з проханням замінити конденсатори. Але забігаючи наперед, друзі, я хочу вам сказати, що це мені не вдалося зробити. Чому? Я вам зараз поясню. І ми його розберемо, і я вам покажу. Бачимо, що все в заводському стані. Пломба стоїть. Так, давайте відчинимо відсік для акумулятора, верніше для живлення батарейки. Бачимо, що тут має бути крона. Крону я вже придбав, крона нова. Пропоную зараз що зробити, друзі. Спочатку, перед тим, як ми його будемо розбирати, під-, підключаємо крону, виходимо на двір, тому що у мене тут дуже багато світодіодів світиться. Освітлення світодіодне. А світодіоди, як ви знаєте, створюють великі помехи для будь-якої радіоприймальної техніки. Давайте пробіжимося по органам керування. Так, бачимо зміна частоти. Так, у нас три канали, друзі, да, середні волни, ка ве один і ка ве два. Для такого маленького приймача, я вам скажу, друзі, це доволі таки хорошо. Але не забуваємо, друзі, що він сувенірний і в нього четверта група сложності. Можливо, бути якісь проблеми з прийомом. Бачимо, що трохи запилений, тому зараз спочатку протираємо вологою серветкою і підключаю крону і йдемо на двір тестувати. Друзі, хочу вам, я знайшов наклеєчку, е, дата нуль п'яте дев'яносто першого року випуска. Доволі таки раритетна річ. Бачимо навіть наявність антени. Таке враження, друзі, що я, ну, от перший її витягую, цю антенну, вона навіть в маслі, в заводському маслі. Коробки нема, схеми нема. Тому, е, значить, зараз будемо розбирати, і я вам покажу, чому мені не вдалося замінити тут конденсатори. Ви знаєте, що з дев'яносто першого року, е, якщо б він лежав би навіть, то вже б ці конденсатори б висохли. Ну, може не всі, може не всі, але більшість їх висохла б. І по-любому треба для кращого прийому їх міняти.
Так, з цим ми розібралися. Зараз ще протру ручку. Доволі таки стильний, красивий приймач. дев'яносто перший рік. Живиться від дев'яти вольт. Тому, мабуть, це було на той час правильне рішення. Але все одно, друзі, дуже легенько можна перепутати плюс-мінус. Треба зараз перевірити, щоб було все вимкнено. Да, це громкість з вимикачем. Так. О, друзі, все. Є. Все, виходжу зараз на двір і будемо тестувати. Ну, на той час, друзі, тридцять п'ять радянських рублів. Це великі кошти були, так як зарплата в людей була, ну, сто п'ятдесят врачів, інженерів, у працівників, щось більш такої важкої галузі, там по двісті, по двісті п'ятдесят, але все одно на цей сувенірний, за цей сувенірний радіоприймач це все-таки доволі таки великі кошти. Але, я вам скажу, на той час зроблений він по-європейськи, доволі якісно. Тобто можна було б навіть зрівняти його з якимсь, ну, імпортним аналогом. Але як він ловить, зараз ми перевіримо. Так, друзі, вийшов на двір. Витягую антенну. Вмикаю ка ве. Ось тут. І ка ве перший. Ну все. Пробуємо. Пробуємо щось зловити. Так, ка ве два. Середні хвилі. Ну, так само, як і я, друзі, власник цього приймача попробував його, попробував підключити його і не, не міг зловити ні однієї станції. Ну, якась там одна дуже віддалена, із такими е, дуже великими поміхами ловиться. Е, і він подумав, що, мабуть, тут конденсатори висохли, і їх потрібно замінити. І тому він мені їх прислав. Але, друзі, давайте ж його розберемо і подивимося, що у нас знаходиться всередині.
But gravity pulls you straight down.
Earth from a bird's eye view.
Дивіться, друзі, який саморіз тут сидів. Де вони його взяли? Так, ну що ж, давайте будемо розбирати.
But gravity pulls you straight down.
Тут є. О! І дивіться, друзі, яка чудова, яка чудова картина відкривається у нас всередині. Ну, видно, що якісно зроблено, да? Видно підстроєчні конденсатори, видно катушки, видно мікросхему. Мікросхема у нас К сто сімдесят чотири ікс Х два. Так, але я ж казав на початку відео, що, як ви можете бачити, тут немає ні одного електролітичного конденсатора. Всі керамічні. Все виконано доволі якісно. Мені все подобається. Але чому він нічого не ловить? Навіть оцей зелений тут у нас є конденсатор п'ять М, який, мабуть, має якісь дорогоцінні метали. Всюди флажки стоять. Тож, друзі, двадцять п'ять Г Д Ш, двадцять один п'ятдесят Ом. У нас динамік. Ну, я вам скажу, що я дуже здивований, тому що все дуже якісно зроблено. Навіть виход є на наушники. Плата пролакована. Катушечки. Все зроблено доволі якісно. Так, ну що ж, буду я вже збирати його, друзі, цей приймач. Дякую, що переглянули це відео. Не вдалося нічого зловити ніяку хвилю. Тобто, що це виходить, друзі? Не дарма на тильній стороні написано, що він сувенірний, його потрібно покласти на полицю. Я думаю, що ні. Я думаю, що я ще вечором попробую щось піймати. Якщо в мене вийде, я зніму про це відео. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. До побачення. До нових зустрічей.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.
You should grow feathers and see. But gravity pulls you straight.